Всіх вітаю на каналі. Друзі, я отримала посилку, довго її чекала, від сімейного саду. В цій посилці мають бути рокитники. Але спершу, саме головне, що одразу хочу вам показати, ну це просто ганьбище. Сімейний сад, як так? Велике господарство не змогло знайти коробку, щоб відправити своєму покупцю. Це як потрібно нас, не знаю, зневажати. Подивіться, ось. Просто зверху, тут от кришечки коробки немає, тут просто зверху інша коробка приліплена, ось тут така дірка, там ще не зрозуміло, що всередині. Ось так, хоча б якось скотчем це все замотали, я не знаю, от просто, от, от, от серйозно, до побачення. От немає. Якби це мені прислав хто-небудь там із Фейсбука, хтось, якийсь там приватна особа, я б, ну, можливо, повозмущалася б. Але, ну, подивіться, ну як так? Ну як можна було отак відправити? Ну як? Добре. Зараз будемо дивитися, що всередині. Якийсь сімейний сад. Я вже декілька років у них купую рослини. І якось рік од року все хуже і хуже. І я так розумію, що я так точно більше в них нічого не замовлю. Ось дивіться, бачите, от просто отак от. Просто отак от. Дірка тут, ну, не знаю. Ладно, дивимося рослини. І так, рокитники, чотири сорти. Я буду вставляти фото, друзі, яке надає продавець. Рослини непогані, як ви бачите. Рокитники, хто не знає, це такі, належать вони, ці рослини, до сімейства бобових. Виростають по-різному різні сорти, виростають до двох з половиною метрів, такі високі кущики. І на цих високих кущиках просто сто п'ятсот малюсеньких, як метелики, різнокольорових квіточок. Це виглядає дуже-дуже красиво. Ось бачите, тут навіть уже квіточки з'являються. Так що, можливо, я навіть побачу квітування їхнє. Саджанці нормальні. По сто п'ятдесят п'ять гривень. Ну, е, звичайно, можна дешевше купити, там прості, жовті, червоненькі, але це нові сорти, друзі, тому ціна, ну, я вважаю, адекватна, тому що це сорти новиночки.
І так, дивимося. Рослини непогані, але пакування, ну серйозно, це просто, це просто неповага. Ну, якщо інтернет-магазин такий великий не поважає покупця, то значить ми не будемо поважати їх. Так, дивимося. По сортах зараз я вам почитаю. Епрікот Джем. Зараз фото надам. Так, наступний. Запаковані рослини все нормально, але пакування коробки, вибачте мене. Так, що у нас тут написано? Марія Бруквуд. Goldfinch. Ось зараз я вам покажу ближче. Буду бачити квітування. Будуть квіточки. Ось вони, бутончики малесенькі. Ось в міжвузлях. Ось, бачите, вже є такий бутончик, що заквітує буквально через декілька днів. Так, це Goldfinch. Добре. І останній сортик – це Олена. Також дуже красивий. Я в минулому році ще хотіла купити цю Олену, але мені не вистачило саджанця, на жаль. Ну, сподіваюсь, що все в мене буде квітувати по сорту. Як вони розцвітуть, друзі, я зніму окреме відео, можливо, коротеньке, але обов'язково зніму, покажу. У мене є ще один яскраво-червоний, я окремо купляла у приватної квітникарочки. Так що, якщо все буде добре, то будуть вони п'ять кущиків по-різному квітувати. Зараз покажу, як виглядає ця Олена. Ну, ось, друзі, такі саджанці, така посилочка. За пакування все сказала. Квітувати вони мають, не сказала, травень-червень. Ну, ось якось так. Всім дякую за увагу! Залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо разом вирощувати красу. А як зацвітуть мої рокитники, я обов'язково це покажу.